Розкажіть, будь ласка, м, я почула в засіданні, що причетна е, міська рада до цієї схеми незаконного заволодіння.
Так, міська рада е, є, не знаю.
Хто саме?
Не знаю, бо я казати це не буду.
Я, я питала у вашого адвоката, адвокат сказав, що це юридичний відділ і вони невчасно не, вчасно не подали апеляцію. Е, Як ви вважаєте, чи м, міг би бути підкуп е, працівників міської ради цією кльопкою?
Так, звісно. І судді, і адвоката це зговор, бо інакше.
Ви це бачите?
Так, я, я бачу, як воно все робиться, воно, вона, е, на, на, вона ходить по вулиці і каже, ми тут жити не будемо. Тобто вона, вона, вона впевнена.
Ви це ви е, з вашою мамою, яка лежачий інвалід, правильно?
Так, вона лежачий інвалід, вона лежить.
І ви не прописані в цьому будинку.
Ні, бо Оксана Кльопка не дає. Вона, вона робить все, вона е, погрожує, вона е, м, так, знущається, отак, вона, вона знущається.
Не дає. Знущається, просто знущається на- над вами. Розкажіть, будь ласка, як ви отримали ем, е, ці дві кімнати, частину будинку?
Мої батьки купили цю частину будинку ще в дві тисячі четвертому році.
В четвертому році як?
В мене є е, чи дві тисячі сьомого, чи дві тисячі, не пам'ятаю.
е,
Ну, ми купили це по домашній зділці.
Да, е, як купили? А до цього у та людина, яка вам...
Я не знаю, бо з цим займалась.
І просто сьогодні е, ваші сусіди прийшли і сказали, що та людина також купила по цій домашній.
Я не знаю, я цього не знаю.
Ви цього... Угу.
Бо ми коли приїхали, е, людина, яка, документи на яку були це всі лі- е, особисті е, рахунки, так була, фамилія була Параскун.
Угу. Рахунки. Угу. Зрозуміло.